Щоб гарно підрізати шпалери біля укоса, ось отут, от виглядає, бачите як. Дивіться, потрібно ножиком, новим лезом гарним ставити лезо під 45 градусів, ось так. Не під прямим кутом і не дуже розвернуте, а під 45 приблизно отак от ставити. І відповідно помаленьку підрізаємо. Але обов'язково має бути шпалера суха, бо мокрою ви нормально не підріжете, тільки, тільки сухою. Ми залишаємо на одну ніч, за одну ніч воно гарно підсихає, такі виступи невеликі, і відповідно тоді гарно підрізається повністю. І ось таке гарне буде примикання. От. Без пластикових куточків, без нічого. Єдине, що коли вспінені вони, от ці спінені, то трішечки воно де оті більші горбики, так, там більше, там менше зрізає. Але в цілому от такий вид має. Дуже гарно, все акуратно. Тому користуйтесь.